Happy birthday,
Юрій, з днем народження тебе!
Коли почалася повномасштабна війна, Юра був, мабуть, до неї найбільш готовий зі всіх нас.
Любі хороші. Прокинувся і почалося те, до чого насправді ми всі давно були готові.
І я просто вам скажу, що він нам писав і в приватному порядку, і там в наші спільні чати, і так далі, що він почувався під час повномасштабної війни як риба в воді. От він відчував, що він попав туди, де він точно мав бути. Чесно кажучи, я не бачив в його повідомленнях і в його певних меседжах жодного страху. Тобто людина себе гартувала до великої війни фактично все своє життя.
Коли я спілкувалася з Юрою перед повномасштабним вторгненням, то він казав, що все просто закінчиться Третьою світовою, що воно просто до цього йде. Юра завжди говорив, буде війна, і це єдиний наш такий шанс розставити всі крапки над «і», скажімо так, що ми мусимо це зараз побороти, щоб далі наші діти могли жити спокійно, внуки. Юра ще з часів Майдану, він рвався, він постійно хотів. Мені якимось чином, мені насправді було завжди дуже страшно за нього. Та, напевно, як і всім страшно, за свого чоловіка чи батька. Я завжди намагалася його втримати, чесно. Тобто в мене завжди, ну, якось так складалося, що то я вагітна була, то однією дитиною, то другою дитиною. І вдавалося його так втримати, якось дати йому зрозуміти, що він тут робить також дуже велику справу. А в 22-му він пішов, що він пішов 24 лютого 22-го року.